В шістнадцяту.
Всі, всі рішення прийняті у відповідності до регламенту. Регламент не можна читати на свій вибір. Отут він законний, тут незаконний.
Так чому ж ви його так читаєте?
Нам перешкоджали в роботі Верховної Ради в нормальних...
Чого ж ви його так читаєте, пане Олійник? Що значить, ну, правильно, не можна.
В нор...
Чи можна? Чому ви не ногами голосували за ці закони?
Ви якось звук, так, ви звук якось. <laughs> Я ще раз кажу, не кричіть, бо ви кричите, я не чую.
А? Я запитую, чому ви не ногами голосували?
Ви, не, я, ви кричите, я не чую вашого роз...
Скрипин питає, чому не ногами.
Ще раз, а?
Скрипин питає, чому не ногами голосував.
Да. Значить, відверто, ще раз вам кажу, ми працювали в тих умовах, які склалися. Регламентом передбачено електронна система голосування, і оцей дискусійний закон був проголосований по електронній системі двісті тридцять дев'ять. У вас до нього питань немає щодо голосування, щодо регламенту голосування.
У мене є купа питань до вас.
По іншим ми проголосували шляхом підняття рук, як прописано це в регламенті. Все інше – це ваші, ваші судження особисті, і ви можете оціночні категорії.
І що, можна так швидко порахувати всі голоси було? Можна було так швидко порахувати всі голоси?
Значить, ми вже цю тему обговорили, я дав чітку відповідь.
А, а він уже сказав, не рахували.
Вам колеги роз'яснять, прийдете на роботу, вони вам розтлумачать, що я відповів.
А я нагадаю, пан Володимир Олійник сказав, що він не рахував, але...
Да.